Вправа 6.18. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас частка є двох дробів. Зверніть увагу, що в нас тут є дробові числа. Я пропоную їх позбавитись. Яким чином? Перший дріб, давайте ми і чисельник, і знаменник помножимо на 2. Я запишу, що додатковий множник у нас тут буде 2. Ну, а другий дріб у нас є 0,2 і є 1,6, то додатковий множник виберемо 5. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, 2 множимо на 0,5 а в квадраті, 2 на 0,5 це 1. 1 помножити на а в квадраті, це буде просто а в квадраті. Далі мінус 32, що множиться на 2, це буде 64. Є? Далі 0,5 а в кубі помножити на 2, це буде 1а в кубі або просто а в кубі. Мінус 62,5, що множиться на 2, це буде 125. Є, що ділиться. Далі 5 множимо на 0,2а. 5 множити на 0,2 це буде 1. 1а це запишеться просто а. Додати. 5 помножити на 1,6. Це 1,6 помножити на 10, це буде 16. Поділити на 2, це буде 8. Отже, записуємо плюс 8. В знаменнику 5 помножити на 0,2а в квадраті. 5 помножити на 0,2 це буде 1. 1 помножити на а в квадраті це буде просто а в квадраті. Далі додати а помножити на 5 це буде 5а. Є? Далі додати і 5 помножити на 5 це буде 25. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб це помножити на обернений дріб. То ми тоді записуємо як а в квадраті мінус 64, що ділиться на а в кубі мінус 125. Тоді ми пишемо помножити. Ну і другий дріб, тоді чисельник і знаменник міняємо місцями. Отже, буде що множиться на а в квадраті тоді плюс 5а і плюс 25 піде в чисельник, а в знаменнику буде а плюс 8.
І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників. Записуємо як а у квадраті мінус 64, це 8, що множиться на 8, це можна записати як 8 у квадраті. Що множиться? Ну і а в квадраті плюс а плюс 25, це неповний квадрат суми, так і записуємо. Отже, а в квадраті плюс 5а плюс 25. В знаменнику записуємо тоді а в кубі мінус 125, запишемо як а в кубі мінус 125, це 25 помножити на 5, а 25 це 5 на 5. То виходить, що 125 це 5 у кубі. Так, що множиться на а плюс 8. І це дорівнює. Зараз використовуємо формулу скороченого множення а у квадраті мінус 8 у квадраті, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 8 на їхню суму на а плюс 8. Ну і ще залишається помножити на а у квадраті плюс 5а і плюс 25. В знаменнику а в кубі мінус 5 в кубі, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 5 на неповний квадрат їхньої суми а у квадраті, далі плюс а помножити на 5 це буде 5а, і плюс квадрат другого виразу це 5 у квадраті, це 25. Ну і що множиться, що залишається в нас а плюс 8. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс 8. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на а у квадраті плюс 5а плюс 25. Тоді записуємо, у нас залишиться у чисельнику а мінус 8, а у знаменнику а мінус 5. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, записуємо відповідь. Спростіть вираз. У нас вийшло а мінус 8, що ділиться на а мінус 5. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.